Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич Вот. Сьогодні дивимось дуже чудовий бій на дуже рідкісному танчику Foch 155. Так, і відразу кажу, бій дуже чудовий, адже ми сьогодні будемо боротися на промзоні. Мапа промзона. Зараз ми впевнимося, що це промзона. Так кидає нас до 9 рівнів по одній артилерії в командах, і будемо сьогодні відігравати в місті. Так, будемо боротися проти важких та середніх танків. От зараз ми цим і займаємось. Зараз у нас завантажені бронебійні снаряди, хто не знає, що це за танк, а такі люди бувають, адже він не прокачуваний на даний момент, він зараз продається в боновому магазині, якщо не помиляюся, за 12 тисяч бон. Якщо що, можливо, хтось мене поправить в коментарях. Подивіться, ми просто відрізали голову об'єкту 907, взрив боєукладки на 2000 хітпонтів. Дивіться, два пострілами даємо пробиття, у нас вже 2810 завданої шкоди. Розумієте, замах цього бою дуже та дуже чудовий сьогодні буде бій. Так, і що ж, як я вже сказав, можливо, хтось не знає, що це за танк. Це у нас тут барабан дуже специфічний. Так, у нас тут три снаряди по 750 кожний забирає за постріл середньої шкоди, так. Стандартний бронебійний пробиває 293 мм броні, до 283 втрачає на відстані, в залежності від відстані, так, і, звичайно, від ВБР так само. От бронебійні снаряди так само мають плюс-мінус 25 до бронепробиття, так само як плюс-мінус 25 до кількості забрання альфи альфа-страйку за один постріл. Акумулятиви наші, подивіться, які дуже чудові, 395 мм пробивають броні. 395, ну, правда, літає тільки зі швидкістю 826 метрів за секунду, що так дуже повільно, так, але три снарядики, от порахуйте, ми понад 2000 хітпонтів забираємо з одного барабану. Можна сказати, що 10 секунд ми роздаємо весь барабан, тому що перший снаряд не рахується, ми віддаємо і чекаємо 5 секунд між пострілами всередині барабана. Цей танк в мене є. От, чи я би порекомендував його купляти в боновому магазині за 12 тисяч бон, я не знаю. Дуже це дуже такі є. Ну, я б навіть не сказав, що це танк середньої руки. Я б сказав, що це нижче середнього. От той самий Foch B прокачуваний, там, де у нього альфа 400, 5 чи 6 снарядиків в барабані, можливо, теж не хтось поправить. У нього більш точніша гармата. У нас просто гармата дуже косюща, дуже та дуже коса. Так, от зараз ми якимось чином ще не пробиваємо ЄС-3 варіант 2, двостволку 9 рівня. Не знаю, у нас уже майже 4К в кишені. От ми зараз вже перезавантажуємо на голдові кумулятиви. 395 зараз будемо роздавати бронепробиття по противниках. Так, зараз от дивимося зараз на хітпойнти команди. Зараз ми можна сказати, що ми йдемо одна нога в ногу, адже, як ви знаєте, дуже коливається швиденько хітпойнти між командами, але зараз можна сказати, що майже порівну. 4-2 рахунок, це взагалі ні про що не говорить. У нас вже майже готовий барабан до роздавання противникам, так, і не знати, чи тут противники стоять. От подивіться, як прочікує, дуже, дуже так прочікує наш сьогоднішній автор реплею з ніком, дивіться, який нікнейм, Вішня. От, якщо я, звичайно, правильно прочитав. Вишня, так, зараз дає по Т-95 6 підпалом, подивіться, один постріл, 1009 хітпойнтів забираємо. Треба його пробивати. Обов'язково, так, він вже був націлився Т-95 на нас, але ми, на щастя, пробиваємо. 395 мм, ну, не знаю, ну, ми просто Т-95 мали прошивати абсолютно в любу проекцію. От дуже чудовий третій барабан ми роздаємо, так, це по кількості був третій барабан, саме третій. У нас уже понад 6200 завданої шкоди, 6-5 рахунок. Ми вже виграємо по хітпойнтам на команду на 4000. Тож, не знаю, от в таких ситуаціях, що іменно робите ви? Давите вперед чи стоїте, чекаєте? От не знаю, от щоб такі завдавати показники по завданій шкоді, мається на увазі на цьому танку ще й впритул, в упор. От, так, оце трішечки така, ну, прикра була пайка від стандарта Б, яку ми отримали, ми могли зараз її не получати. Як би там не було, ну, трішечки була невеличка помилка, але це від самого початку бою я записую оцей бій на Фоші 155-му саме задля того, щоб показати гравцям, як треба відігравати в місті, адже більшість гравців на цьому танку грають на так званій зеленці, відстрілюють далекі позиції на косющій гарматі. Дуже важко на цьому танку настріляти якісь рекордні показники по завданій шкоді. Подивіться, так, занадто близько, отакий у нього був приціл, зум приближений був, і дуже важко йому було нашому вишні вицілити зараз саме тайпа 68-го. Так, і що ж, ми відразу йдемо на перезарядку, вже 7600 понад завданої шкоди, 7-5 рахунок, і зараз все одно, не дивлячись на те, що противники, ну так, мінімально програють, зараз чомусь давлять. Так, двостволка приїжджає сюди, а зараз буде трішечки такий дивний момент. У нас 449 хітпоінтів. По суті, в Йосипа третього, варіанта другого, це оця двостволка, саме так, повна назва його, ІС-3 варіант 2. Зараз от він міг спокійно нас забрати за один постріл. Ми зараз просто вишня мансує, показує, ніби ми завантажений барабан вже маємо, але насправді ми вже його вже і перезавантажили, але треба якось забрати. Так, Йосип третій забирає нашого союзного Хорі 1, так, і що ж, о, Так, у нас кумулятив 395 мм, ми просто в двохстволці навіть не відчули броні в башті. Від слова зовсім. У нас вже 8216 завданої шкоди, 9-6 рахунок. Так, і зараз їдемо тут як Панзер С-100. Так, що це нам мішає? Нам двохстволка ворожа мішає, не може ніяк справитися з керуванням. Фоша 155 вишня. Так, 5 фрагів на рахунку зараз подивився. І їдемо до як Панзера С-100. Саме головне, що він не дивився в нашу сторону, а він дивиться в нашу саме сторону. От подивіться, бачите, як вишня відігравав. Зараз ми забираємо, звичайно, як Панзера С-100 за постріл, але мається на увазі, як він тільки що відігравав. Не кидав вертушки, чекав на вірочку. Адже, на мою думку, саме так правильно відігравати на цьому танку, бо тому що, ще раз повторюся, дуже коса гармата. І саме тому я не рекомендую цей танк для купівлі. 12 тисяч бон. Просто шкода такі бони викидати на отакий танк. Так, от, наприклад, у цьому бою ми вже дали понад 9 тисяч, але це мають зійтися просто всі зірки, щоб завдати отаку шкоду. Так, саме так. Грав я недавно на цьому танку, от, не знаю, от, спеціально записую цей бій, бо це просто рекорд за декілька патчів. Так, залишається тільки артилерія М53, М55, чекаємо підсвіту і ще кудись залітає, ми її забираємо. Ось такий у нас сьогодні бій був на промзоні. Звичайно, майстра ми здобуваємо по епічних медалях. Якимось чином ми здобуваємо танки снайпера в місті, так, основний калібр та воїн. Але саме головне, це рекорд за декілька патчів, 9462 завданої шкоди, 7 фрагів, 1500 чистого досвіду. Ми з преміум аккаунтом пішли в мінус тільки не на цілих 3000 срібла. Скажу я відверто, от чому я показав цей бій, ще раз повторюся, бо тому що дуже і дуже важко завдати рекордні показники по завданій шкоді саме на Фоші 155-му. Кому сподобався бій, обов'язково прожимайте вподобайку, підписуйтеся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!